І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайку, ми продовжуємо грати в Хойку. Хойку. Без модів за демократичну Німеччину. Так. Саме за демократичну Німеччину, вам не почулось. Знаєте, тут треба все це подобивати. Ось так, в нас проблеми, бо тут нам треба буде відбиватись проти Румунії. Зараз вступить в війну Франція. У мене не вистачає військ, у мене не вистачає людських ресурсів. Ось це все. Але я почав через це танки робити. Може, я скоро почну танкові дивізії робити. Може. Давайте одразу ось так, 5 середніх танків. І поки що 5 звичайних. А, ого, я не можу собі то зараз дозволити. Ось так. 45. Потім сюди додати саперку і арту. Але поки що, думаю, ну, можна почати виготовляти собі такі дивізії. Ой, людські. Упс, я забув, що в нас сильна нестача людських ресурсів. <laughs> Про що я щойно сказав, звісно. Але вже забув, як тільки сказав. Так, зараз все буде. Нормально, так. Окей, тут встали, тут зараз укріпимось. Тут війська підбігають. Ви ще не готові до висадки. Наскільки вас тут? Давайте половину з вас ось цього відкріпити. І одного відкріпити. 5 днів залишиться. 4 дні лишилось. Так, ви, авіація. Сюди. Ні, давайте сюди. Сюди в це море. Так, тут ми позвільняли. Це одна 24-ка. Ні, тут дві 24-ки. Вся 24-ка вільна. Все ж таки нам не можна здавати дані, тому ми перекриваємо ось тут. В першу чергу порти. Погнали. О, висадка йде. Прекрасно. Так, друга 24-ка. Ви вільні? Нам би сконцентрувати вас на Румунію. Побільше концентрації Румунії. Тут в деяких місцях я вже можу робити контрнаступ. Ага. Намагайтесь мене зупинити. Давайте тут допомагати союзникам пробиватись. Десь в нас... Окей. Під Чернівцями в нас вузол постачання. Погнали, нам треба його взяти, щоб далі прориватись. Та-та-та, там Мексика когось перемогла, молодець. Мексиканці молодці. Ой, слухайте, ми тут можемо бонуси поотримати. Це що мені дасть? Так, що ти даш? У, цікаво. Ой, давайте, Балкани. Там рішення на Балкани, щоб покращити в них демократію. Так, ви де всі ваші інші війська? Ага. Видалити цей наказ в Румунію. Ну що нам румуни зроблять? Серйозно. Я сподіваюся, і французи тут нічого нам не зможуть зробити, а то буде боляче і неприємно. Дуже боляче і дуже неприємно. Так, ірландців ми захищаємо. Я особисто взяв на себе відповідальність по захисту Ірландії. Так, ви ж, я сподіваюся, ви всі в курсі, що ви вантажівками отримуєте постачання? Тепер так. Так, в першу чергу наступ. Так, є, нарешті, збільшуємо. Збільшуємо призив в 2 рази. Ну, то ми можемо армію зараз в 2 рази збільшити.
Нам тут просто дуже далеко ми від вузла постачання, якщо ми не візьмемо цей вузол постачання. Давайте сусідню провінцію з вузлом постачання беру. Нам необхідний для подальшого просування цей вузол постачання. Просто необхідний. Так, нова піхотка, це прекрасно. Давайте військову поліцію покращу, і в мене, напевно. Да, в мене не стоїть нормальна кавалерія. Якось. Ну, давайте створити нову. Звісно, чим більше поняшок, тим краще, але я поки що 3 поняшки. Окей, давай, 5 поняшок. Ось так. О, по-перше, цивільний нагляд. По-друге, кавалерія шаблон А ставимо. Або взагалі місцева автономія. Давайте місцева автономія, щоб просто в пріоритетне підпорядкування. Все. У всіх місцева автономія, але підпорядковуйтесь швидше. Заснувати Балтійсько-німецьку державу. То погнало? Тому чому ні? Чому ні? Так, імперія Португалії та Бразилії, що? Що? Ви об'єднались? Вони об'єднались, імперія Португалії та Бразилії. Ого. Ого, а цікаво, а хто початкова країна цієї імперії? Португалія чи Бразилія? Та блін, жах, вони тримаються непогано. Бо союзники, да. Бо вони вступили в союзниках і сюди поскидували союзники всі свої війська. Нормально, у нас є свої цілі. Давайте тут візьмемо якісь... Промисловість. Нарешті трохи промисловості. Давайте ось тут пройдусь. Блін, жах, нам справді тут дуже складно. Дуже складно. Потрібні вузли постачання. Так, є ось цей вузол постачання, в який можна тут вдарити з трьох провінцій і бити дуже активно. Трьох провінцій б'ємо. Авіація. Я правильно розумію, я не виробляю. Авіацію я не виробляю. Так, звісно, цікаво, що я не виробляю авіацію. Зайшли в цей вузол постачання. До нього залізниця веде. Прекрасно. Також у нас прикордонний вузол постачання ось тут. І в ідеалі в нього зайти. Там все ще продовжуємо активно давити тут? Чи зупиняємось? Ні, зупиняюсь. Все, тимчасово зупиняюсь. Якщо нам там не вдавалось пробитись, то будемо битись в інших місцях. Вони все ще намагаються тут пробитись, та вдачі вам. Ви висадитесь в Данію, вдачі просто. Так ще плюс вузол постачання, прекрасно. І Тімошеру. Тут рівнина. Погнали через рівнину сюди і сюди. І в підкріплення цього всього. Через сусідню провінцію. Тут холми. То погнали. Ось так. Нам потрібно Тімошера. Ну, вузли постачання. Нам необхідні вузли постачання. Та-та-та, нас одразу намагаються зупинити, вдачу вам. Так, Бог з вас сюди. Ой, хтось в оточенні. Ой-ой-ой. Як вам не пощастило. Що там, висадки? Та ну вдачі вам. Ну знову ж, я готовий до висадок. Блін, а чому мої дивізії тут плавають? Ви знущаєтесь наді мною? Не плавайте, можете їх там заборонити плавати? Так ще інфраструктура. Ось цим мене і дратує накази регіонами. Тримати регіони. Бо вони починають плавати. Ось куди вони поплили? Нащо вони поплили? І по ітогу ось тут, наприклад, ми побиті. І тут нас побили. Ви знущаєтесь? Море. Ось тут. Є наказ. Да, заборонити цей регіон. Все. Ми цим регіоном не користуємось. Просто ні. Все. Ну, бо це бред. Це бред просто, що ми помирали Досить сильно, просто, просто так. Так, хочу хоча б 12 танчиків отримати. У нас все ж таки, ну, виробництво танків. Ой, тут ми пробились. Можемо далі продовжувати пробиватись. Звісно, неспродуктний вузол постачання далеко. І там прям прорватись треба буде досить сильно. На початку, щоб з цим з'єднати. Як? Так. Сюди. Новими силами. Відпочили, атакуйте. Так само, якщо ми поки не взяли Клуж-Напока, ми відріжемо Клуж-Напоку. <laughs> Ось цей вузол постачання. Якщо не можемо щось взяти, треба це оточити. О, все. Хі. Тепер в них там нема постачання. Давайте саперку покращимо. З двох в сам Клуж-Напоку. Ой. Сюди погнали атакуємо. А ви поки тут дуже хороша <laughs> провінція для наступу. Це дивно, що ми сюди ще не проатакували, з п'яти провінцій можна. І ще одну комірку для досліджень беру, просто тому що можу собі дозволити. Так, я вибачаюсь. Данія, в тебе громадянська війна? Данія воює з Совком, я не знав. Я не знав. Скільки я ще піхотних дивізій можу зробити? 72 поки планую додати дивізії. При цьому ти воюєш майже з усім моїм альянсом. Це не прикольно. Бо я не можу тут допомагати датчанам. Арту? Ой, тут дуже неприємно. Можна експедиційні війська їм дати. Давайте пізніше. Блін, треба все по черзі. Так, ні Білорусь, ні Україну, ні Грузію я не звільню. Зараз, на жаль. Датчані, ви їх не відіб'єте? Дуже прикро, дуже прикро. Де мені взяти сили на це все? Так, наземна доктрина. Збільшую виклик. Я зараз ще більше людей буде. Ну, з часом. З часом ще більше людей буде. Румунія. Ого! Ого! Італія, по-перше. По-друге, Румунія майже з усіма воює, нормально. Мені просто треба швидко з Румунією розібратися, потім йти на всіх інших. Більшу кількість провінцій зараз готуємо наступ на Клуж-Напоку. Ні, ну не можу я зараз розвернутися, піти на совок. Окей, Данія, sorry. Я тебе звільню. Я тебе потім ще звільню. Але поки нам треба, на жаль, відійти. Щоб потім... Ісландія? Блін. А? Коротше, нам треба відійти з Данії, щоб потім не знайти себе в оточенні. Щоб не було таке, що я такий, ой, а я в оточенні, оказується. Що, Італія? Та-да. Право на знаходження в моїх портах тримай. Чому б і ні. Тут Клуж-Напока тримає цього. Просто зараз ідеально було б, ідеальним для наступу, для захоплення їх було б вибити їх з усіх прикордонних вузлів постачання. Цікаво, а що, якщо автонаступ агресивний? Ой, та насправді там зараз... Ні. Ні-ні-ні. Вони познаходили тут пару прям вигідних наступів, але не на цей самий. Не тупіть. Не треба в погані наступи йти. Але те, що тут по ітогу Італія приєдналась, яка фактично тут нічого, типу, і не робила для перемоги, але просто приєдналась і завдяки цьому проривається. Ну, бо вона пізніше за мене вступила в війну. Це, ну, дуже неприємно, дуже. Але зайдіть нарешті в одну кляту провінцію. Одну. Блін, датчані, міг би я вами... А, ви не моя маріонетка. Блін, міг би я вашими військами керувати? Я б куди краще покерував би.
Ого, тут в мене побиті човники. Відпочивай десь. Налагодження ви можете хоч всі верфі, якщо що. Налагодіть мені флот. Блін, якщо ще. Та блін, якого. Який бред? Як мене дратує ця гра, коли таке відбувається? То по ітогу просто італійці захоплюють Румунію, бо румуни всі свої війська на мене тримали. Я не, ну, я просто ненавиджу ці моменти. Ой, я вже дуже багато додав. Давайте пізніше вже додаю. І вони ж і не збираються вводити від мене війська. Вони все ще тримають, типу, на мене війська. І даючи італійцям пробиватись. А я не можу активно почати зараз атакувати, бо вони занадто сконцентровано проти мене стоять. Який жах. Так, 72. Чи можу я ще дозволити собі? Тут 2. 4 дивізії. Все, тут 96 дивізій. Як і має бути. Ну, в лапках, як і має бути. Так, 12 танків. Ви потім підете на звільнення Данії. Ну так, звільнення Данії. Що я почав виправляти себе, якщо я все правильно сказав. Так, вже 40-й рік це дослідження тебе. На імпровізатора візьму тобі. Тобі піхотний експерт. Тобі піхотний експерт. У Савка, до речі, не те, що багато дивізій. Ми хочемо, так, знову ж, розібратись з Румунією і піти на Совок. Це моя мета. Справа в тому, що я не можу дозволити собі агресивний наступ. Ну, давайте спробуємо просто. Агресивний наступ, бо румуни вже їх. Ну, дивіться, вони просто по пустих провінціях йдуть, просто тому що румуни всі свої війська на мене тримають. Я ненавиджу такі моменти в цій грі. Ну, це жах, як нечесно і несправедливо відчувається. Вони прориваються просто тому, що, типу, просто тому, що мені не дають прориватись. Ех, а вже ж крізь можиною не пройду, це навіть, я про це навіть не мрію. Все. Стоп. Стоп. Так, ну не капнуло. Да. І бачите? Ось бачите, де позалишались війська їх союзників, типу поруч з нами. Тому що вони тримали все навпроти нас. Не навпроти італійців, навпроти нас, а вже ж. Совок, ти з італійцями не воюєш. Окей, зараз почекай. Зараз буде. 96 дивізій також. Я дістану і підете на підкріплення. А арта вже ж. Я покращу арту. Так. Видалити наказ. Тут ще стоїть ось ця 24-ка дивізія в цій армії. Ось ви в цій армії. Тільки 3 по 24. Ще раз, ця 24-ка на Францію, це необхідно. Ця 24-ка тут. Угу. А ця 24-ка Ірландія. Так давайте ось цю 24-ку також сюди. Ось цю 24-ку також сюди, ви як захисні. А ви три армії по 24. Вставайте як треба. І щоб когось сюди поставити. Так, танчики. Вам довго ще? Я не готовий прям довго чекати, бо нам треба звільняти. Звільняти Данію. Все. Ще 96 готово. Варшаву дістати. І ще дві армії по 24 додаю до цього фільдмаршала. Окремо дві армії по 24. Ну, тобто 48. Стануть навпроти них в Скандинавії. Так, тут, в свою чергу, зменшимо фронт по ось так. Бо тебе я просто не буду викликати на війну. Проти Савка. Тут же дістаю свої танки зараз.
Тут маршали поз'являлися. Звідки? Сюди. Зараз. Всі встануть, всі укріпляться. І почнемо виносити їх. Бо вони прифігелі, занадто багато собі дозволяють. Погнали далі трохи по промисловості. Ні, чи ні? А, так погнали. Все. Беремо фокус. Так, погнали. Через 70 днів. Зробимо красиво. Ну да, ну слухайте, ми захищаємо Ірландію. На жаль, Данію ми не змогли захистити, але то тимчасово. Те, що ми не змогли їх захистити. Теоретично, тут на півночі можна трохи по-іншому захищатись. Але тут не те, що багато ворожих військ, тому ми з півночі можемо пробиватись. О, хто поприєднався до союзників? Сібей Седьма в союзниках? О. Тайці також деякі в союзниках. При цьому Італійська ліга проти союзників, але скоро і буде проти нас. Ой, який жах. Тут взагалі прям жах відбувається. Більше виклик я не хочу. Давайте боя для ісландського спротиву, ісландського в парламенті, публічне визнання ісландського уряду. І на цьому поки закінчу це відео. Нагадаю, що по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Гра, яка вийде через півроку, але вже виглядає досить соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить з відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.